Всім привіт! Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова, ми на своїй дачі. Ялівець Moonglow, блакитний красунчик. Коли я його стрижу і як особливо я його стрижу, щоб він завжди був охайний, дуже акуратний, тому що від природи ялівець Moonglow, він такий дуже широкий, в нього такі пагони, він не стройненький від природи. Це я його своїми стрижками, які проводжу 2, а то й 3 рази на рік, зробила ось таким охайним. Зараз я його підстрижу своїм улюбленим інструментом, а потім вам розкажу, що ж такого особливого я роблю при стрижках, щоб він був завжди акуратним. Бачите, жовто-блакитна композиція. Це внизу в мене туя Golden Globe. Трошки її теж підрівняю.
Це були два однакові ялівці Moonglow. Але коли немає ще досвіду, саджаєш неправильно. Тому показую зараз, як не треба саджати ялівці, друзі. Можна виправити ситуацію, але краще одразу робити правильно. Дивіться, коли ялівці були маленькі, ось, дивіться, ось такий він. А зараз покажу, який він був при посадці. Так от, ми висадили маленький ялівець Moonglow, маленьку щеплену вербу Хакуро Нішики. От покажу, як вони виглядають. Маленька верба, маленький ялівець. І мені здавалося, що так воно і буде. Пройшло 6 років, сьомий рік вже. І дивіться, як збільшилися ялівці Moonglow. І в позаминулому році ми вирішили, що ми зменшуємо розмір ялівця, робимо, ну, не кулю, а щось таке, <laughs> яйце якесь динозавра. Щоб гарна куля була в верби Хакуро Нішики. Можете побачити, зараз вона підстрижена. І щоб вони не друг другу не зашкоджували в зростанні. Тому зараз його теж підстрижу, трошки зміню форму, ну все ви побачите. Це все роблю для того, щоб не пересаджувати, щоб вони зростали в цьому місці. Мені вони дуже подобаються, чоловіку дуже подобаються, як вони тут виглядають. Але ось так можемо трошки виправити ситуацію. Після стрижки ось такі виходять гілочки, не дуже привабливого вигляду. Що ми робимо? Зріз, отак от, беремо секатор і робимо отак. Бачите? Вже нічого не видно. І так само і це. Так що беру, отак був. Туди розріз, бачите? Так. І отак. І всі можна так пройтися і зробити. Тепер обіцяний лайфхак, що треба робити при стрижці ялівця Moonglow, можна Skyrocket, можна Blue Arrow, можна, я вважаю, і Стрихта.
Це теж буде працювати. Якщо ви хочете, щоб структура була щільна, а можна побачити, що багато гілочок, які я стригла в позаминулому році, бо в минулому не стригла, вони зростають нібито всередину ялівця. Ось, бачите? Ось гілочка, вона ніби наближається до стовбура. Як я це зробила? Коли я підстригла ялівець кущорізом, то я підходжу і сама руками, секатором направляю зріст майбутніх гілочок. Підійди, Вадік, будь ласка. Дивіться, я зрізаю так, щоб в мене, дивіться, ось так, остання гілочка була всередину ялівця. Вона буде збільшуватися і стане ось такою. Дивіться, друзі, ось, бачите? Ось така маленька. Через рік буде ось такою. Вона всередину ялівця зростає. Бачите, ось я отут зрізала гілочку, можна побачити. І вже вона подовжилася, а подовжилася всередину ялівця. Ось тоді, якщо не лінуватися, а пройтися по гілочкам і направити всі ось такі майбутні гілочки, ось бачите, всередину, тоді буде щільна структура вашого ялівця. Зазвичай нам кажуть, щоб більш розголужений був вигляд рослини, ми завжди обрізаємо бруньку, яка назовні йде. А в цьому разі ми протилежне робимо, щоб була брунька або гілочка маленька, яка буде зростати всередину. Чому дуже так довго зупиняюся на цьому? Тому що, друзі, це працює. В минулому році не підстригали, але приїхали і на початку відео ви бачили, він все ж таки акуратний. Зараз, да, я його, бачите, причепурила, він стройненький в нас став. І ще я, дивіться, трошки прибрала гілочок знизу. Але для того, щоб структура була щільна, щоб ялівці не боялися снігу взимку, бо може його бути багато, щоб розломів не було, нам треба зробити, щоб всі гілочки були дуже короткими. Ось дивіться, якщо ми зараз розкриємо середину ялівця, дивіться, які в мене ось тут в нашого ялівця дуже короткі гілочки. От ось вони короткі. Якщо сніг на них впаде, він їх не відламає. Тому що сніг ламає великі гілки. Коли отак от впаде, у нас було колись, що на одному з ялівців в нашому садочку сніг впав, і вони разом зі снігом примерзли до землі. Тому стрижіть, починайте стрижку з малого віку.
Ось коли ось рослинка ось така, зовсім ось така маленька. Бачите, вона ще в горшечку, вона м'якенька. Ось саме зараз починаєте трошки прибирати по краєчках гілочки і більш стройненьким робити вигляд вашого ялівця Moonglow. Ось такий вигляд має і цей ялівець Moonglow. Прибрала гілочки знизу, трошки він приподнятий, вони однакові. І там трошки прибрала гілочок знизу, і в цьому ялівцю теж прибрала внизу гілочки. Там рослинки є, влітку зможете побачити, які рослини там ще зростають. Зараз їх ще не видно. Ось можна побачити, що верба Хакуро Нішики, вона зростає і вона нібито, бачите, зігнувся ялівець. А разом з ялівцем трохи зігнулася моя волотиста гортензія. Дивіться, вона теж нахилилася в мій бік. Але це нічого страшного. Трошки буду вирівнювати кожною стрижкою вигляд ялівця. Може, буде куля. Ну, тут не дуже багато місця, може не куля, а таке, <laughs> як я казала, яйце динозавра. Ну, нічого. Якщо температура у вас, ось коли ви стрижете, на початку квітня буде вже плюс 10 градусів, плюс 12. Можете одразу після стрижки ялівців обробити їх антистресовими препаратами, такими як мс крем, мегафол, ривал або smart grow, хвойні відновлення. Саме при цій температурі вони почнуть працювати. Сьогодні, коли я обрізаю, стрижу хвойні рослини, в нас температура 5-6 градусів. Це замало. Ще препаратами не користуюся. Але це нічого страшного. Рослинки витримають десь через тиждень, коли температура буде правильна, 10-12 градусів, я зможу приїхати, розчиню в оприскувачі і оброблю по кроні хвойні рослинки. Друзі, хочу зазначити, що саме підживлення обробки хвойних по хвої зверху мені дуже подобається, вони дуже швидко працюють. І це зручно, тому що підживлювати під корінці я зазвичай це роблю при посадці. Коли я рослину саджаю, ось тоді я все роблю. І добрива в ямку кладу, і все роблю при посадці. А потім мені дуже зручно з оприскувача. Це мені зберігає мій час.
Якщо ваші садочки не дуже великі, наш садочок біля 9 соток, не дуже великий. Мені б хотілося, щоб він був гектар, бо мрії, бажання мої <laughs> дуже великі. Але якщо садочки невеликі, можна ось таким чином стримувати зростання ваших хвойних рослин і робити їх навіть більш привабливими. Дивіться, і цей акуратний, і ось можемо побачити і цей високий, красивий, гарний ялівець Moonglow, він теж охайно виглядає. Підстригли і вже нібито ми зачіску йому зробили. До речі, висадили ми ці ялівці в 2016 році восени. Вони зараз 2023 рік, вже сьомий рік вони зростають. Були маленькі, а зросли, дивіться, які більш 3 метрів ось цей. Ну, а ми позаминулому році ми ось це все зрізали зверху із цього ялівця. Вагалися, але потім взяли пилку і все зробили. І дивіться, охайно, куля в нас верба Хакура Нішики, куля ялівець блакитний Moonglow. Друзі, бажаємо, щоб ваші садочки були охайні. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад Світла Світлани. Стрижіть, не бійтеся, це дуже красиво виглядає.